Юний коломиянин Назар Никифорук у свої одинадцять став гордістю не тільки батьків, а й всього писанкового міста. Хлопець – чемпіон Європи з карате. Він навчається в гімназії, вивчає англійську мову та бачить себе тільки у спорті. Незважаючи на такий великий успіх, Назар дуже скромний. Каже, що його друзі навіть не здогадуються про його перемогу. Знає про це тільки обмежене коло людей. Проте на камеру все ж зізнається про свої здобутки.
У мене є вісімнадцять медалей, я брав участь у Ворохті, в Луцьку, в Польщі, в, в Латвії.
Міжнародні змагання відбулися в Ризі, Латвія. У них брали участь близько півтисячі спортсменів, здебільшого із країн Східної Європи.
Прагнув до перемоги найбільше.
Супротивники були сильні?
Так, всіх суперників треба недооцінювати.
Назар Никифорук займається карате вже шість років. Весь цей час його тренує Мирослав Лисюк, нині директор Коломийської дитячо-юнацької школи номер три.
Дітей у нас в школі дуже багато талановитих є. От іменно в Назара, це шість років Назар, ну, працював, напевно, що саме більше з усіх, <laughs> як можна сказати і так. Результати у нього високі. І склалося так, бачите, що він виграв зараз чемпіонат України перед цими змаганнями і поїхав на чемпіонат Європи.
Попереду ще багато праці та перемог. Назар займається п'ять разів на тиждень та працює на результат, який не забарився. Олена Гелетюк, Андрій Флоря, новини телеканал РАІ.